Вітаю всіх на каналі Онлайн Підприємець, і в цьому відео ми з вами розберемо одну надзвичайно сильну, цікаву та неймовірно важливу тему. А саме, чому 95% людей провалюють не тільки у дропшипінгу, а в принципі у будь-якій бізнес-моделі. Я хочу з вами розібрати цю тему, тому що це була основна причина, по якій я довгий час провалював із дропшипінгом і в мене не виходило. Тому я знаю основну причину цих провалів у більшості людей. Я хочу вам просто пояснити, щоб ви знали і розуміли, як правильно до цього підходити і як, в принципі, не допустити цього для того, щоб ви змогли досягти успіху набагато, прям набагато-набагато швидше. Дивіться, сама найосновніша причина, по якій провалюють. Я буду казати в цьому прикладі, в принципі, про дропшипінг, тому що це то, чим я займаюся вже дуже багато років, вже більше ніж 4, і в цій сфері я маю дуже величезний досвід, але це відноситься також і, звісно, до всіх інших бізнесів. І причина, по якій більшість провалює, це не удача, везіння або щось в такому роді. А сама найбільша причина – це те, що люди, які починають онлайн-бізнеса, вони не мають правильних систем для ведення бізнесу. Або, іншими словами, у них немає фундаменту, на яких, побудувавши їх бізнес, він стоїть і працює без них. Тобто в них немає ніяких систем, в них немає ніяких налагоджених процесів, вони створюють онлайн-бізнес, працюючи самі в ньому. Що це нормально, я починав з цього також, але з часом просто потрібно зрозуміти, як вибудовувати системи, як автоматизувати процеси, щоб все працювало без вас. І мати, що саме основне, систему для кожного процесу. І оце і є саме основна причина, по якій більшість людей провалюють в бізнесі, вони не мають правильного фундаменту, вони не мають правильних систем, по яких би бізнес працював без них. Це дуже сильно важливо, тому що ваша задача, коли ви створюєте компанію, зробити так, щоб компанія працювала без вас, вона могла функціонувати, а ваша вже задача займатися, як правило, тим, щоб притягувати нових клієнтів. І коли ваша компанія працює, функціонує, ви притягуєте клієнтів, і ваша компанія дає їм результат або те, що вони хочуть, і таким чином ви можете стабільно працювати. І для цього потрібні системи для кожного процесу і потрібен правильний фундамент, який потрібно розуміти. Тому, в принципі, ось причина, по якій, як і по статистиці, 95% бізнес-власників за перших 5 років провалюють, також як і, в принципі, чому більшість людей провалює в бізнесі. Тому що вони не мають правильного фундаменту, правильних систем. І ваша задача Як правило, це автоматизувати все і довести все до найвищого рівня і до найприбутковішого рівня. І далі просто займатися тим, щоб притягувати клієнтів або наняти команду, яка буде займатися цим. Тобто ваша задача, якщо ви створюєте бізнес, це систематизувати і автоматизувати все, щоб він міг працювати без вас. Якщо ви цього не зробите і ви будете працювати в своєму бізнесі, в принципі, це те ж саме, що просто ще одна робота. Що дуже багато людей, в принципі, для себе роблять, вони створюють для себе бізнес, в якому вони ж самі і працюють. І це і є проблема, по якій вони провалюють, тому що в них нічого не автоматизовано, не систематизовано, в них немає налагоджених процесів, і тому їх бізнес з часом просто провалює, тому що він не тримається ні на якій структурі, ні на якій основі, і немає нічого, щоб його могло тримати на плаву на довгий час. А коли оці всі речі є на місці, і ви займаєтесь тим, що ви просто продвигаєте, просуваєте свій бізнес, а оце сама правильна стратегія. І ось це, як в принципі успішний бізнес повинен виглядати. І дивіться ще конкретно про дропшипінг, чому більшість людей в дропшипінгу провалює. Вони беруть один рекламний текст, інше рекламне відео, потім зовсім інший опис товару. Все, як то кажуть, склепано з різних сторінок в інтернеті. Вони беруть це все, закидають на свій веб-сайт і пробують його продавати і рекламувати. Що, в принципі, працювати майже ніколи не буде по простій причині, тому що у вас немає системи, по якій ви це все організовуєте і робите. Вам потрібна система для процесів. І це, в принципі, як мій бізнес може працювати без мене. І я працюю всього 2 <laughs> години на місяць, тому що в мене бізнес повністю автоматизований. Всі процеси налагоджені, повністю все зроблено на вищому рівні. А більшість починаючих дропшиперів, вони не мають оцих систем, вони не автоматизовують процес, вони нічого з цього не роблять. І вони беруть одне рекламне відео, один рекламний текст, якийсь непонятний опис товару, копіюють в того, в того, в того, в того, кидають тако просто це все об стіну, і в результаті нічого не виходить. Звісно, це логічно, тому що у вас немає ніякої структури для вашої роботи, воно не має все ніякого, як сказати, змісту, тому воно і в принципі, як так, не може досягти успіху. Вам потрібно зробити так, щоб кожен процес, який ви робите, мав систему, і по одній системі ви все виконували, і тоді ви будете добиватись успіху один раз за разом. І це, в принципі, те, що я вам хочу показати у моєму безкоштовному онлайн-тренуванні, на яке ви можете зареєструватись, перейшовши по посиланню внизу під цим відео. Воно 100% безкоштовне для кожного. І там ви дізнаєтесь, як почати заробляти гроші у інтернеті вже за 30 днів або менше, продаючи товари. Там буде дуже багато цінної інформації, тому я вам рекомендую записатись, тому що такої цінності за годину часу, як там, ви ніде не отримаєте. Я вас закликаю перейти і подивитись його. Я надіюсь, що ви взяли урок і дивіться, що потрібно для того, щоб досягти успіху у будь-якій бізнес-моделі.
Це дуже сильно просто. Вам потрібні системи. Вам просто потрібні системи. Вам потрібно знайти одну людину, яка створила ці системи, або просто знайти одну систему, або самому створити одну систему. Що створити самому, звісно, буде дуже важко, тому що для цього потрібен досвід. Простіше знайти людину, яка вже має ці системи. Вибрати одну систему, повністю слідкувати за цією системою і виконувати все, як в ній розказується, від А до Я, крок за кроком. І таким чином, якщо ви будете це робити, ви зможете добитись успіху. Будь-хто може добитись насправді успіху. Для цього вам просто потрібна одна єдина система. Не брати різні системи докупи закидати і з надією, що будуть працювати, а просто одна єдина понятна система, яку ви будете використовувати, вона вас приведе до успіху, і будь-яка людина може це зробити, просто розуміючи цю річ. Тому я дуже сильно сподіваюся, що у мене вийшло вам донести, як це виглядає та як не провалювати у бізнесі. Так що обов'язково записуйтесь по посиланню внизу на мій безкоштовний онлайн-тренінг. Ми побачимось з вами там, а також в нових відео на моєму каналі. Не забудьте підписатись, а також поставити лайк. Я бажаю вам неймовірної удачі у всіх ваших починаннях. До скорої зустрічі!